Це просто скарб. Доброго дня, шановні пані і панове. Вийшли на тихе полювання. Перша нам трапилась синя ніжка. Рядовка лиловонога, ще на неї кажуть. Ось такий гарний гриб. Схожих на нього отруйних нема. І саме головне його, скажімо, відлічність, ви його завжди розпізнаєте по цій фіолетовій ножці. З часом, коли він чуть старішає, вона світліша, але все одно ось такий наліт на ній лишається. Самий добрий гриб в супі. Якщо його порізати, зразу відварити, зробити супчик, добрішого гриба я не їв саме в супі. Так що обов'язково його збирайте. Кінець осені, коли вже холодає, можуть вже бути приморозки, вони залюбки ростуть. Зараз ще будемо ходити, збирати, ще щось знайдемо. Ось один, ось рядом ще один, вони такі маленькі, тільки-тільки пішли. Я вам ось тиждень тому показував у себе в саду, знайшов, і це ми вийшли пройтись по своїм місцям, де ми їх збираємо. Ось хтось наступив трошки, он маленький ще є. Маленький трогати не будемо. Ось ці зріжемо. Бачите, це гриб дуже маленький, він росте набагато більший. Так що знайшли, обов'язково збирайте. Отакі найкраще всього консервувати. Він такий хрустящий, добрий. Якщо знайдете, обов'язково їх збирайте. Ростуть в таких місцинках, бачите, жирна земля, тут корови ходять, какають, і гриби залюбки тут ростуть. Шановне панство, дивіться, яку ми красу знайшли. Це гігантський дощовик, мрія кожного грибника. Якщо ви знайшли його ось в такому старому виді, зламайте і розпорошіть оцей порошок у себе в саду. На слідуючий год у вас будуть отакі здоровенні гігантські гриби. Це ось ми знайшли маленького, молоденького. Ну це якраз він в їстівному виді. Це просто скарб. Ріжете на скибочки, підсмажуєте. Це просто ідеальний гриб. Мрія кожного грибника. Якщо ви знайшли цей гриб, вам дуже сильно пощастило. Ось це забираємо додому, обов'язково розпорошуємо. І в наступному році я вам в саду покажу, ось такі футбольні м'ячі будуть у мене рости. Це дуже просто повезло знайти в одному місці і старі, і молодого гриба.
Ось, шановні пані і панове, знайшли піддубовик, але пізно прийшли. Він уже старенький, уже згнивший. Якби шукати раніше, були б з грибами. Гнойовик сірий. Дуже класний гриб, особливо якщо ви знайдете гнойовик білий. Чекає, вважається лічебним, обов'язково збирайте. Масово ростуть в це время, і вони чорніють і отак розсипаються. Не розсипаються, а в таку водичку чорну превращаються. Коли вони молоді, отак їх можна збирати і їсти. Воно в самому верху на дереві. Ось нам зустрілися прямо в лісі синяножки. Маленькі, молоденькі. Ось дивіться, як я вам казав. Ножка синявата, але з возрастом, коли гриб трошки старіє, вона стає більш світліша, але все одно ось цей нальот остається, ви його ніяк ні з чим не переплутаєте. Те саме. І ось манюнький теж гарнюній гриб. Так що обов'язково зараз виходьте і збирайте. Ось ці ми чуть не прозівали. Вже хотіли уходити, а вони рядом стоять. Такі гарненькі, молоденькі. Теж гарненькі, молоденькі синяножки. Це балкові. Чим вони відрізняються? У них не, не така кругла плотна шляпка, така більш плоска, розширена. І вони сильно здорові не ростуть. Ось, ось дивіться, старенький гриб. Тепер я вам покажу ножку.
Бачите, воно, він підгнив уже і вона коричневата. Але все одно ось тут, по краєчку, ну, тобто нальот остається. Все одно воскова шляпка зверху, ви його ні з чим не перебудете. Ну, це, звичайно, вже гнилий старий гриб. Ось рядом з ним молоденький. Оце просто в суп те, що треба. Ось нам зустрілася печіночниця, він же тьощин язик. Це не сильно крупний, вони набагато більше ростуть. Ну, теж дуже приємний екземпляр. Видно, що дуже-дуже молодий. Ще нема зверху такої щасливої корочки. Ну, не корочка, така як желе зверху, коли він старіє. А так він все ще тугенький, молоденький. Просто прекрасний гриб. Обов'язково шукайте. Бачите, на корні вийшов. Він часто на, на самому дереву виходить. Ну, буває так, як будто з ґрунта росте, а тут просто йде корінь. Так що збирайте, класний гриб. Бачите, було дерево лежаче, вроді би мертве, а на ньому ось такий гарний гриб. Ну, це видно, воно недавно впало, тому що дерево ще, видно, живе, ще зелене. Так що не проходьте, бачите такі дерева, побачите. А цього гриба вам ховати на раз на всю сім'ю приготувати відбивні. Прямо на полі знайшли печериці. В таке время їх дуже багато зустрічається, тому що у нас на ці поля вивозять з-під свиней гімно, дуже багато азоту і дуже багато зустрічається печеричок. Старший, Це вже, мабуть, старенька, да, червива. Ось по молозі. Гарні грибки. Це печеричка польова. Якщо зустрінете, обов'язково збирайте. І так ходите по кругу. Їх дуже багато.